Вітаю, друзі! Не тільки контент по КС у вас очікує на цьому каналі, Дота також обов'язково буде. І сьогодні я тут для того, щоб разом з вами перейняти досвід професійних команд, можливо, найкращих колективів сучасності. Як ми знаємо, на початку квітня закінчився 22-й сезон DreamLeague, абсолютною домінуючою силою якого стала команда Falcons. Гравці потішили своїх шанувальників не тільки високими індивідуальними показниками, а ще й неймовірним рівнем командної довіри та взаємодії. Команда настільки випередила своїх конкурентів, що часто захоплювала ініціативу ще на початковій стадії гри, а саме лейнінгу. Давайте ж на їх прикладі спробуємо сформувати декілька правил, які зможуть нам значно полегшити взаємодію у цій стадії. Першочергово нам варто визначити тип ліній, на якій нам доведеться стояти. Їх буває всього три, тому ви, шановні, не розгубитеся. Я вам поясню, які вони бувають. Буває лінія, де ми приходимо з позиції сили грати, буває лінія, де ми приходимо навпаки, набагато слабші, ніж наші суперники, де нам доводиться десь міркувати, вибиратися з ситуацій, хоча б щось отримувати з цієї лінії. І буває лінія 50 на 50, тобто до кінця не зрозуміло, хто зберігає за собою перевагу. На прикладі цієї гри, що ми розглядаємо з вами зараз, ми можемо бачити, тут Falcons грають Тускар Марс. Доволі непогана комбінація героїв, хтось скаже, Марс, до прикладу, має за собою в активі дві потужні здібності, якими можна нищити ворога, починаючи вже з другого рівня. Тускар, який, окрім своєї гарної роботи по мапі, може запропонувати непогану лейнінг стадію, може перерізати шляхи відступу ворога, може поєднуватися з багатьма героями, але стояти вони тут будуть проти персонажів, як Террорблейд, проти персонажів, як Грімстрок. То як же нам зрозуміти, яка лінія сильніша? Все дуже просто, шановні. Давайте для початку звернемо увагу на здібності, якими володіють персонажі, їх кулдауни, шкоду, яку вони пропонують, і тоді нам буде легко визначити, хто ж підходить до неї з позиції сили. По-перше, перевагу мають Сяйво, принаймні з того, що Грімстрок герой дальнього типу атаки, він буде стояти проти двох мілі, він має у себе в активі дуже потужну здібність першу, яка діє ще й по площині, а не на одну ціль, тому з її допомогою він зможе завдавати непоправної шкоди, або ж контролювати ренджів, допомагати своєму тімейту з цим аспектом. Те саме можемо сказати про Террорблейда. Єдина відмінність, що його здібність працює тільки на героїв, але воно так навіть зручніше, тому що для контролю лінії здібності, які впливають і на героїв, і на крипів водночас, можуть впливати негативно. Марс, в свою чергу, як ми з вами і зазначали, герой також доволі потужний, І Тускар непоганий, але їм треба міркувати, як з цієї ситуації виходити, адже ще на перших лініях адже ще на перших хвилях в них можуть розпочатися серйозні проблеми. Давайте дивитися, як воно буде. Зустрічається перша хвиля. Давайте дивитися, що відбувається. ТБ і Грімстрок, розуміючи, що один з персонажів має надзвичайний показник армору, грають агресивно і з першої ж хвилі вибивають щонайбільше ресурсів за Мара. Тут поставилася пауза, така неприємна, дійсно, Pocket Loss трошки підпсував гравцям концентрацію. Таке відбувається доволі часто останнім часом. Але знову таки, повертаємося. Марс, він залишається 154 одиниць здоров'я, йому вже неприємно, це означає, що перші дві хвилі домінувати будуть Екстрім на цій лінії, безумовно. Нас цікавить, як Falcons вибратися з цієї ситуації, що робити, на чому фокусувати свою увагу, коли ви з першої ж хвилі розумієте, що вороги будуть вас тиснути. За мету треба поставити собі фокусуватися на розхідних матеріалах, постійно поповнювати собі здоров'я і грати більш пасивно. Це не завжди зрозуміло, коли воно потрібно, але насправді, якщо ми будемо розуміти, коли ж нам відпустити ситуацію і десь грати обережно, навіть якщо це стосується такої ситуації, коли нам взагалі треба забити там на цю лінію, там десь просто поставити офлейнера, щоб він фармив, добивав щонайбільше крипів, а самому саппорту з позиції підтримки стояти і нічого не робити, навіть таким чином провести цю лінію буде краще, аніж форсувати якісь непотрібні абсолютно моменти у грі і змушувати свого ж тіммейта витрачати ще більше і підставлятися, аніж воно є з переваги Radiant на цій конкретну ситуації. Ми можемо також звернути увагу, що відбувалося і на протилежній лінії. В цей момент на лінії, на якій не так очевидно, хто з гравців зберігає за собою перевагу. Тут можемо подивитися протистояння Свена і Мірани проти Кентавра і Shadow Demon. Сильна лінія з одного і з іншого боку. Тим паче, що Свеном, Міраною, цими персонажами дуже багато награли Falcons, дуже мало з ними, до речі, програвали. То що ж нам робити і на чому нам концентрувати увагу, коли перевага на лінії не є очевидною? А фокусуватися нам потрібно саме на здобутті ресурсів. Колись були часи, коли за перемогу на лінії в доті рахувалося постійне знищення суперника або взагалі не підпускання його за межі отримання досвіду. Стояли і тріплами колись, приходили і гангали на третіх хвилинах. Зараз це все реалізувати дуже важко. Ресурсів на мапі величезна кількість, і лінія пропонує їх також в достатку. Тому, якщо ситуація не зрозуміла до кінця, можете сміливо фокусуватися саме на тому, щоб добувати щонайбільше крипів. Такі персонажі, як Свен, такі персонажі, як Мірана, вам можуть в цьому дуже сильно допомогти. Давайте подивимося, що роблять тут Скітер і Мірана. Хоч це і не буде якийсь неочікуваний для нас контент, тут не буде якихось поворотів, переворотів, постійних бійок. Одна команда намагається грати з позиції сили, я зараз скажу про Екстрім, тому що в них дві надпотужні здібності маються. В свою чергу Falcons грають спокійно, грають розмірено, продовжують фармити, продовжують здобувати собі ресурси. Мірана також відходить для того, щоб щонайбільше досвіду залишалося її керрі. Їй не страшно залишитися на рівень менше, аби тільки Свен щонайшвидше докачався до того рівня, до тої маси, з якою йому буде комфортно фармити надалі. Тобто ті кошти, які ви зможете захопити, ті ресурси на ранній стадії гри, вони будуть допомагати вам впродовж всього матчу. Як мінімум піти в ліс з п'ятим рівнем чи шостим і маючи у себе в активі непоганий артефакт у вигляді там тої самої маски з лайфстілом або хоча б Power Treads, це вже велика різниця, аніж ти підеш в ліс там без нічого умовно, або з одною рукавицею на швидкість атаки. Тому, друзі, першочергово ми можемо ставити собі за мету викачати з лінії щонайбільше ресурси і далі гарно їх застосувати для того, щоб збагатити і себе, і свій колектив в майбутньому. А можливо, з цими ресурсами вже і вдасться повернути ситуацію, захопити ініціативу на свою користь і починати нищити ворога. Вже тривалий час в доті сформувалася мета, коли саппорти собі за звичку взяли блокувати кемпи найближче до лінії кемпи нейтралів. Це робиться для того, щоб вороги не могли пулити, ставити лінію так, як їм зручно, здобувати собі додаткові ресурси з цього всього діла і якось перевертати ситуацію на свою користь, адже це може допомогти навіть найслабшим лініям вийти з непоганим нетворсом. Давайте розглянемо на прикладі Falcons, як же можна вийти за межі цієї історії і як постояти лінію, здавалося б, неочевидно по силі, адже тут в нас зустрічається з одного боку надзвичайно потужний на ранній стадії саппорт, як Текіс, що пропонує і на першому рівні вже непоганий нюк по шкоді з невеличким кулдауном, з другого рівня, з двома здібностями також може починати нищити ворога. Так само Кунка, який постійно тримає лінію в напрузі і завдає шкоди не тільки нейтралам, а ще й героям водночас. Проти цього стояти дуже важко, і якщо залишити все, як воно є, то ці герої будуть здобувати свою перевагу на дистанції.
Дивимося, що роблять Falcons. По-перше, Sneyking, попри те, що ми з вами обговорили, він не блокує великий кемп, він залишає його в активі. Чому це робиться? Відповідь дуже проста. У них лінія Crystal Maiden Gyrocopter. У одного героя дуже потужна AOE здібність, яку можна застосувати в крипів. Інший герой обирає собі на першому рівні fleck, з допомогою якого можна водночас і завдавати шкоди по ворожим героям, і ще й лінію штовхати на ворога. Якщо ми знаємо, що цілеспрямовано будемо штовхати лінію на ворога, то вони, виходить, не можуть нам дати відсіч, тому що будемо битися не тільки ми удвох, а ще й наші крипи будуть продовжувати їх переслідувати, давати vision, завдавати якоїсь додаткової шкоди і просто всі ці неприємні моменти робити. І що головне, вдається не тільки завдати шкоди по ворожим героям, а ще й поділити їх. Коли герої діляться, Текіс в спробі вивести хвилю намагався якось повернути ситуацію на користь свого колективу, але завдяки тому, що кемп з'явився, всупереч тому, що ми говорили, та Сентрі залишається у Снейкінга, він у себе два в активі має. Текіс намагався вивести хвилю, її запули на оцих батярів, вони з нею впоралися. Гіро залишився собі стояти на лінії, він знову активує fleck, продовжує грати агресивно, водночас з кункою, ще й лінію штовхає далі. Кемпик тут великий вже є, якщо навіть лінія зараз піде далі, Crystal Maiden зможе її запулити. І як ми бачимо, то на перших рівнях вона спокійнесенько може навіть там декілька зайвих ударів давати там, по цьому Текісу, але це не найголовніше. Найголовніше те, що кунка починає відчувати себе дуже і дуже зле. Ось вона перевага другого рівня гірокоптера, тільки він отримує собі бараж, одразу підходить в контакт і починає завдавати щонайбільше шкоди кунці. Crystal Maiden, в свою чергу, замість того, щоб там десь фокусувати свою увагу на цьому Текісі, вона одразу побігла на допомогу своєму тіммейту. Інша справа, що там трошечки не встигла застосувати здібність, тому що той побіг в правильному напрямку. І ось він досі стоїть першого рівня, цей кунка. Давайте подивимося, як йому вдається добивати крипів, і побачимо, що гірокоптер по цьому показнику дуже сильно випереджує. Так, ми можемо там не рахувати поки що цих крипів, які залишаються на лінії, але вона вже надзвичайно комфортна для команди Falcons. Просто вийшли за межі, проігнорували класичну дію з блоком кемпа, чудово розуміли, що їм потрібно тут робити для того, щоб набрати ранню перевагу. І більш того, Crystal Maiden, ну, як звично раніше було, вона собі може придбати два манго на ранній стадії і під другий рівень з Фростбайтом грати агресивно, намагатися переводити свою перевагу в рівнях в вбивства. Подивіться, як грає Sneyking.
Він на другому обирає собі саме Аркан Ауру. Аркан Ауру, яка дозволить ще більше застосовувати здібностей, в тому числі і гірокоптеру, грати агресивно, продовжувати. І незважаючи на те, що kill потенціал номінально буде менше, але повертаючись до того, що ми в попередньому епізоді обговорювали про те, що акцент мусить бути на здобуття ресурсів, це безумовно приводить її до успіху, принаймні по цій лінії. Ще один важливий момент, на який неможливо не звернути увагу, коли ми слідкуємо за командою Falcons, це кількість розхідних матеріалів, які вони купують для того, щоб максимізувати комфортні умови на лінії, на якій вони знаходяться. Зверніть увагу, шановні, в цій грі Sneyking буде грати на Shadow Demon, ми будемо за ним уважно слідкувати. Гра ще навіть не розпочалася, в нього вже мається три танго, наступний його buy – це танго, це сальва, це Clarity ми можемо бачити. Ну, гранати, зрозуміло, що це стандартна історія для саппортів. Більш того, в нього мається стік, який також дозволить там цю лінію по ресурсам трошки вигравати. Давайте зараз ближче до гри перейдемо. Починається лінія. Sneyking, розуміючи, що перевагу по ній будуть мати Текіс, будуть мати Бістмастер. Бістмастер собі обирає з кабанчиками білд, вони будуть сильно сповільнювати Свена. Якось треба від свого керрі забрати увагу до себе. Що він робить? Він позиціонує себе праворуч по цій лінії і починає з самого початку гри працювати по ворожій четвірці, плюс самоном. Бачите, кабани не можуть створити тиск на твого керрі, <laughs> якщо ти їх просто знищиш. Більш того, він ще й створює ситуацію, в якій Свен залишається сам на сам, бачите, з Бістмастером. Він може продовжувати собі фармити, грати на економіку, отримувати все, що йому заманеться. А Sneyking забирає на себе увагу такого потужного героя, як Текіс. Той підходив сюди для того, щоб підблокувати кемп, але втрачає ресурси. Ресурси дуже важливі, тому що навіть коли ви граєте лінію з позиції сили, одна помилка, там десь ти не дорахувався здоров'я, десь у тебе воно впало нижче критичної шкоди ворожих здібностей, і ось тебе вже дуже легко можуть знешкодити. Далі продовжується, бачите, pressure по цим кабанчикам, тому що розуміють Falcons, що саме вони є фактором, який впливає, безумовно, на баланс сил по цій лінії. Sneyking дуже гарно продовжує блокувати оцей великий кемп собою. Всупереч лінії, де ми бачили на Crystal Maiden, він на нього взагалі уваги не звертав. Зараз він робить те саме, що і ворожий Текіс, але в його випадку це ще і дозволяє зробити ось таке вбивство. Бачите, що той намагається повернутися до свого тімейта, отримує шкоди, його б'ють тут і ілюзії, його і сам Sneyking продовжує фокусити. Проходить інформація, Текіс опиняється в так званій ситуації смерті, в патовій ситуації. Про що тут йде мова? Коли ти оточений двома героями, і вони починають тебе лупцювати, вони починають тебе натискати здібності з різних боків, і твій тіммейт не готовий тобі в цей момент допомогти, то ти в кращому випадку втратиш критичну кількість здоров'я. В гіршому випадку відбудеться ось така історія. Він тут відправляється до таверни. Дуже круто зіграв Sneyking, тому що він позиціонував себе на цій лінії. Можемо трошки повернутися в часі. Він стояв і фармив ближче до свого саппорта. Тобто, поки тут відбувалася вся ось ця бійка, Sneyking зараз підійде, почне фармити. Бачите, на цьому моменті він вже грає ближче до свого саппорта, і він вже може натискати здібності в Текіса. Можна зазначити, що тут і помилка Текіса, що він саме таку траєкторію руху собі обрав, а не пішов умовно вниз, де його б зупинити аж ніяк не змогли. І молодець Sneyking, це також заперечувати не можна. Повертаючись до нашої теми з ресурсами, зверніть увагу, Скітер — один з найкращих керрі цього турніру по всім можливим показникам. Насправді так, може, він перші сходинки і не зайняв по статистиці, але стабільно в топ-3 в усіх показниках він є. Не цурається людина придбати собі додаткову кількість розхідних матеріалів. Чи то можуть бути танго, чи то можуть бути сальво. Ми можемо відкрити велику кількість реплеїв цього гравця, подивитися, як він буде діяти, особливо на агресивних лініях, де доводиться зустрічатися з такими потужними персонажами, як Марси, Кентаври, ось цього разу тут Бістмастер тощо. Тобто будь-яка потужна лінія, Скітер заздалегідь придбає собі якісь розхідні матеріали. Не забувайте, друзі, що поміж танго і сальвою є велика різниця. Ми купуємо танго для того, щоб конкретно підтримувати своє здоров'я щонайближче до максимуму, для того, щоб нам було комфортно в ній знаходитися, щоб наші показники не падали нижче критичного рівня, який нам вороги могли б за там декілька здібностей, якого нас могли б позбавити за декілька здібностей. Сальва ж потрібна в тих випадках, коли вороги мають декілька потужних здібностей, але там з більш-менш великими кулдаунами, коли ми ризикуємо, підходячи до хвилі, не просто втратити якусь кількість здоров'я, а втратити її критичну кількість для того, щоб щонайшвидше повернутися, власне, до фарма, до своєї лінії там, або на допомогу своєму саппорту, нам потрібно дбати про себе в тому числі. Не менш важливим на ранній стадії для саппорта бути рухливим, не застоюватися на своїй лінії, особливо коли особливо потреби в цьому немає. На прикладі цього епізоду ми можемо побачити, що Кріт і Амар, їм вдалося повернути лінію ближче до своєї вежі. Це означає, що Дум спокійнесенько буде собі фармити тут, йому зовсім трошки залишається до шолома, та й Void з Міраною — це далеко не ті герої, які б хотіли б зараз там ледве не під вежу за ним дайвити і продовжувати створювати тиск. Тому у четвірки команди Falcons з'являється трошки вільного часу, який він може реалізувати саме в те, щоб відійти неподалік своєї лінії, підстакати найближчі кемпи і також наростити економічну перевагу своєї команди. Тобто це не конкретна перевага, яку ми вже можемо зафіксувати там зверху в економічних показниках, це як ваш внесок в майбутнє, в тому числі своє. Не забуваємо, що 30% золота дістанеться саме саппорту, який ці кемпи, якому вдалося заскриптувати. Далі ми можемо повертатися на свою лінію, дбати про свого офлейнера, там намагатися просто його захистити. Підходить таймер, бачимо, що він нічим не ризикує, і можемо відходити. Тут Кріт спочатку, бачите, стрейфається для того, щоб відійти підстакати, бачить, що на Дума моментально починається тиск, адже зрозуміло, що там ваші суперники також не ботики, вони розуміють, що коли залишається один герой в ситуації, там один проти двох, на нього обов'язково треба тиснути, на нього обов'язково треба натискати здібності, його обов'язково треба чи виживати, чи знищувати. І довелося прийняти таке рішення, щоб повернутися на цю лінію на користь свого офлейнера. І воно безумовно правильне. Тобто, якщо можете стакати багато, якщо ваш офлейнер нічим за це не ризикує, якщо у нього герой, там, наприклад, який хотів би сам більше залишатися, до прикладу, Тімбер може бути таким гарним офлейнером, ви можете його залишати і там більше грати по мапі. Якщо ж за кожен ваш вихід, за кожен ваш стак офлейнер буде страждати, чи недофармлювати, чи взагалі гинути, тоді вам краще сконцентруватися на тому, щоб подовжити свою лінію і принаймні там хвилинки до шостої на ній знаходитися. Чому мова йде про те, щоб до шостої хвилини знаходитися? Давайте ось подивимось також на прикладі Кріта, що він буде робити по цьому таймеру. Підійшов, підфармив тут найближчий кемпик. Зрозуміло, що саппорти зараз, тим паче, що мають такі потужні здібності, там, з легкістю можуть грати і на свою економіку так само. Підстакав кемпи і виходить на руну. Виходить на руну з запізненням, тобто тут жадібно, бачите, в цій ситуації можна стакнути один кемп, ось цей, і вийти одразу на річку, стати на руну, підконтролювати і з допомогою флеймбрейку, там, скоріш за все, ти її забереш. Але враховуючи, що Primal Beast заздалегідь прямує туди, переслідуючи Пангольєра, він вирішує підстакати одразу два кемпа. Він ще так, що так встигає допомогти своєму мідлейнеру, там, якщо почнеться якась неконтрольована бійка, але законтролювати руну обов'язок в цій ситуації конкретно вже був саме мідера. Зверніть увагу, що робити стаки може не тільки четверта, а ще й п'ята позиція. Ось вам Snake King, ось вам дуже гарний приклад гри. Це та сама гра, ми далеко за прикладами відходити не будемо. Водночас стакає два кемпа, грає він зі Свеном. Свен дуже легко з будь-якою кількістю там нейтралів на середньому або малому кемпі може впоратися. І таким чином, далеко не відходячи навіть від лінії, ми також можемо сильно допомагати нашому керрі, водночас залишаючи йому лінію з усіма ресурсами на ній, і ще її там Даруючи ось такий от приємний стак в ліс. Даруйте своїм улюбленим неочікувані подарунки. Розглянувши цей реплей, ми дійшли для себе наступних висновків. По-перше, заздалегідь проаналізувати і визначити тип лінії, яку нам доведеться стояти. По-друге, граємо на фарм. По-третє, розхідники – наші друзі, купуємо їх саме в таких кількостях, які зможуть гарантувати нам комфортне існування на лінії. По-четверте, на саппорті дуже важливо виділити час для того, щоб заскриптувати декілька нейтральних таборів і допомогти своєму мідеру з контролем рун, можливо, навіть допомогти на протилежній лінії від своєї. Тобто слідкуйте за мапою, будьте більш гнучкими в цьому плані. По-п'яте, грайте агресивно, використовуйте будь-яку слабкість ворога на свою користь. На цьому все. Щиро дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, обов'язково пишіть в коментарях, про яку команду ви б хотіли побачити наступне відео. Не ігноруйте повітряні тривоги. На все добре!